Так, міняємо пару. Ух ти! Ух ти! Так. Так, міняємо пару знову. Опа, че, так, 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 так. Так, нічого собі! Він живий? Живий. Музика грає, музика грає. Хова, музика не грає, міняємо пару швидше, швидше, швидше. Та тут він. Тут він є. Є? Так, міняємо пару швиденько. Так, так, раз, два, три, забігали, забігали. Так, тут він, тут він, тут він. Тут він, а є вже він тут, а вона тут. Хопа, не грає музика, міняємо пару швиденько. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, чотири, п'ять. Так, а хто ближче? Ну, хто ближче, той якби. Так, опача, поміняли, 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 поміняли. Так, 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 он він, он він, лови, лови, лови. Та тут він. А він там. Так, так, міняємо пару, міняємо пару, так, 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 так. Ну. Якось ви дуже повільно до нього бігли. Ну, взагалі-то на нього можна було і застрибнути, йому б нічого не було, він би витримав двох відразу. Так, музика зупинилась, так, так, швиденько, так, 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 раз, два, три. Он він, ще один, ще один, он він, ну! Так, міняємо пару, міняємо, міняємо пару, так, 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 лови її. Що, ще раз? Все, третій раз. Так, зупиняємося, так, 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 музика зупинилася, ми забігали, забігали. О, нічого собі, за шию його! Що, знов? Та он він, он він стоїть сам. Я так розумію, що Мар'яна любить більше віник. Що робимо? А взагалі, як в школі вирішуються такі спори? На чувачі? Хова, міняємо пару швиденько. Так, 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 забігали, забігали, забігали. Ну, ну, що, де, хто? Хоп, міняємо пару швиденько. Раз, два, раз, два, раз, так, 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 раз, два, три, чотири. Ах! Ну! Де він? Ну ще ж має бути хтось. Є. Хоп, міняємо пару, швидко. Раз, два, три, раз, два, три, так, так. Он він, он він, он він, он він, ну, он він, лови його, лови його. Ще один. Там, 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 ну. Є.
Так, міняємо пару швиденько. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, так, ну, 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 лови його, лови його, лови його. Так. Так, міняємо пару швиденько. Раз, два, три, раз, два, три. Так, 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 так. Тут він, тут він. Так, так, є. Ангеліна зловила. А хто у нас з віником? Третій. Третій. Мар'яна, третій раз. Так, добре. Є в нас три фіналістки. Аналогічно зараз, але пари міняються, хлопці ловлять дівчат. І комусь з хлопців не стає, ну, не вистачає пари. І тоді беремо, хлопці беруть віник. Готові? Поїхали! Так, міняємо пару швиденько. Так, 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 так. Раз, два, три, раз, два, три. Поміняли. І кому не вистачило? Хлопці? Так, міняємо пару, міняємо пару. Так, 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 так. Що, де, хто? Хлопці, легко, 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 спокійно. Всі живі. Ха! Міняємо пару швидко. Так, так, тут вона, тут вона, тут вона, тут вона. А вона вже була з тобою, ну нічого не зробиш. Вон ще одна. Ні, так, дівчатка, дівчата, дівчата, давайте не тікати. Так, міняємо пару швиденько. Тут вона, тут вона, тут вона. Лови її. А він з нею танцював. А він з нею танцював, хлопці. Він з нею танцював, ну. Ти чуєш, що він з нею танцював, бери її. Так, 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 так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зловили всі, ще одна має бути. Є? Що, відразу третій? Так, міняємо пару швидко. Так, він її за шию. <laughs> І все. Так, є? А це відразу як в танго рух, так? Відразу нахилив. Так, що знов? Ні, хлопці, не прикалуйтесь. Так, міняємо пару знову швидко. Швидко, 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 швидко. Ще ось вона, ось вона одна. Коля, що є? Добре, бери, бери, Коля, віник. Так, ще декілька разів, і ми якби будемо Колю оголошувати абсолютним переможцем.
Так, міняємо пару знову швидко, швидко міняємо пару. Так, він один, два, три, чотири. Он вона, он вона сама, одна стоїть, а він її не бачить. О, нічого, за іншу якусь дивиться. Так, є, перший раз. Перший раз. Так, міняємо пару знову швидко, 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 швидко. Поміняли пару, поміняли, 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 поміняли. Так, де, де? Є у нас троє дівчат і троє хлопців. Їм оплески, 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 так.